Привіт, мої хороші! Сьогодні я розповім вам про одну з тих тем, від якої у мене самої мурашки по тілу. Бо уявіть собі, існує сполука, яка вмикає у ваших клітинах кнопку перезавантаження, допомагає їм викидати старі зламані мітохондрії і будувати нові. І при цьому ні, це не модний еліксир за тисячу доларів за якусь одну баночку. Цю речовину ваше тіло може виробляти саме з гранату, саме так, з цього плоду, який ще шанували стародавні греки. Але є один нюанс, і зараз ви скажете, що серйозно? Бо шістдесят відсотків людей фізично не здатні отримати з граната ті суперефекти, про які всі говорять. І сьогодні я вам розкажу про суперречовину, яка дає вам енергію та молодість, хто її виробляє, чому половина людей не отримає її зовсім, які реальні плюси від споживання гранату і чи варто пити гранатовий сік літрами. Обіцяю, що після цього відео ви більше не подивитеся зверхньо на гранат. Поїхали! Я дуже люблю гранат, але довгий час я пила його просто, бо корисно, як і всі, поки одного дня не натрапила на дослідження, яке буквально перевернуло мою нутриціологічну голову. Там чорним по білому було написано: лише сорок відсотків людей виробляють уролітин А після вживання гранату, інші шістдесят відсотків – нуль, навіть якщо вони їдять гранат щодня. І я думаю, як це? Фрукт є, поліфеноли є, а результату немає. І ось тоді я почала копати, і сьогодні всі ці знання я вам передам у максимально простій формі. Але давайте спочатку подивимося на цю суперречовину з гранату уролітин А. Уявіть собі поліфенол, який запускає очищення мітохондрій, зменшення запалення, покращення енергетики і підтримує довголіття справжнього, клітинного. Це і є уролітин А. Але є важливий момент. Цей уролітин А не існує в їжі. Його не можна купити в фрукті. Він не міститься навіть в тому ж самому гранаті, ні в будь-якому продукті. Стоп, ви зараз мене запитаєте, так до чого ж ти говориш зараз про гранат? Зачекайте ще хвилинку. Цей уролітин А ваше тіло має зробити само, а щоб воно це зробило, вам потрібно достатньо елагової кислоти, якраз вона і міститься в гранаті, а ще в малині, в ожині і в волоських горіхах. І ще вам потрібні певні бактерії в кишківнику, і от саме з цими бактеріями і виникає основна проблема. Люди поділяються на три групи. Група А – це суперреагенти, вони з'їдають гранат і спокійно виробляють уролітин А. Група Б – слабкі виробники, вони виробляють уролітин Б, ізоуролітин, але не А, тобто ефекту для мітофагії майже немає. І група С – нуль, не виробляють нічого. Можуть хоч відрами їсти той гранат, буде просто смачний перекус. І чим старше ми стаємо, тим менше таких бактерій, які допомагають утворити уролітин А, звичайно, менше стає уролітину і стає більше старих поламаних мітохондрій. От вам і старіння.
І саме це пояснюється, чому у людей, які правильно харчуються, ведуть здоровий спосіб життя, все одно падає енергія, з'являється втома, слабкість м'язів і повільніше відбувається відновлення, і, звичайно, настає старіння. То чому ж уролітин А такий важливий для нашого тіла? Найголовніше – це мітофагія, це головний секрет молодості клітин. Уявіть собі, що ваші клітини – це заводи, у них є генератори, це мітохондрії. З часом вони ламаються. І оцей уролітин А запускає механізм. Старий в утилізацію, а нові мітохондрії на заміну, без руйнування клітини. І це підтверджено дослідженнями. Якщо у вас достатньо уролітину А в організмі, у вас більше сил. Це буквально. Були проведені дослідження, які показали, що ті люди, які приймають уролітин А, мають збільшення м'язової маси на дванадцять відсотків. Це неймовірно для речовини, яка не є стимулятором росту, не є якоюсь спортивною добавкою і не є гормоном. Краща витривалість. Ми це бачимо на максимальному споживанні кисню. Це показник, який оцінює, як ефективно ваше тіло використовує кисень. Дослідження показало, що учасники отримували більше десяти відсотків покращення лише від того, що їхні клітини краще виробляли енергію. Уролітин – це зменшення запалення. Хронічне запалення – це основа старіння. Уролітин А приглушує ці процеси на клітинному рівні. І під захистом знаходиться ваш мозок, ваша печінка і навіть простата. Уролітин знаходили в печінці, в нирках, в кишківнику, навіть у мозку, а це означає, що він впливає на всі процеси відновлення у цих органах. І тут логічне питання, то що пити гранатовий сік літрами? Погана новина, скоріш за все, даремно. Тому що, повторюся, не сік виробляє уролітин А, а ваші бактерії, які живуть у вашому кишківнику, яких у більшості людей, на жаль, немає. Тому вчені і пишуть, навіть після вживання гранатового соку тридцять відсотків людей не виробили жодної молекули уролітина А, навіть із добірного гранату. Так, але не засмучуйтеся раніше, тому що є і добра новина. Сік все одно корисний, в ньому є поліфеноли, антиоксиданти, він зменшує запалення, покращує серцево-судинну діяльність, а уролітин А – це вже інший рівень. То чи є шляхи, як природньо можна підвищити свою здатність виробляти уролітин А? Ось чотири напрямки, на які ви можете безпосередньо впливати самі за рахунок способу життя та харчування. Підтримуйте здоров'я кишкової флори. Це ферментовані продукти, клітковина, різноманітність раціону і достатньо води. Мікробіом – це ваша база молодості. Їжте джерела елагової кислоти – це гранат, малина, ожина, волоські горіхи.
Пийте регулярно якісний гранатовий сік. Не всі соки однакові. Справжні поліфеноли знаходяться в шкірці, а не в солодкій м'якоті. Тому важливо, щоб сік був зроблений з цілого плоду та кісточок, а не тільки з самої м'якоті. Ті плоди, які трішки гіркуваті, якраз найкращі. Фізична активність, адже інсулінорезистентність – це гірший рівень уролітину А. Тому дуже важливо для утворення уролітину тридцять хвилин ходьби на день, силові тренування та інтервальні тренування. А як ще ми себе можемо допомогти, якщо, наприклад, ну, не хочеться нам займатися фізично, немає доступу до гранатового соку і навіть до тої самої ожини? Тоді ми можемо застосовувати біологічно активні добавки. Сучасні дослідження показують, що ті люди, які мають низьку здатність утворення уролітину А і які приймали доволі дуже високий вміст поліфенолів з іншими продуктами або дієтичними добавками, звичайно підвищували рівень уролітину А. Наприклад, одна столова ложка концентрату якісного гранату може містити до дев'ятисот міліграмів поліфенолів. І це вже достатня база, з якої навіть слабкий мікробіом може витягувати уролітини. Важливо, щоб продукт був органічний, тобто не вирощений дуже швидко за допомогою прискорювачів росту. Продукт має бути з цілого плоду, без доданого цукру і, звичайно, з високим вмістом поліфенолів, які підтверджуються сертифікацією. А тепер цікавинки про гранат, які мало хто знає. Хоч гранат і здається солодким, насправді він дуже легкий. Подивіться, скільки калорій знаходиться всього в ста грамах. Білки один і сім грам, жири один і два грама, вуглеводи дев'ятнадцять грам, а клітковини аж чотири грама. Що це означає? Його солодкість природня, він не піднімає різко рівень цукру. Клітковина гасить цукор і дає довше відчуття ситості. Це чудовий фрукт для жінок, які бояться взимку зірватися на щось солоденьке. Гранат – це фрукт із найкращою комбінацією – антиоксиданти, клітковина і низька калорійність. І от дивіться, кожне зернятко виглядає маленьким, але всередині чотири грама клітковини на сто грам продукту. Тобто це фрукт, який майже не піднімає цукор, але дає солодкість. Тому його ми можемо використовувати як десерт. І саме про це, як правильно споживати та коли, наступне. Гранат працює трохи інакше, ніж інші фрукти. Мої правила прості. Пів гранату, або приблизно це сто-сто п'ятдесят грам зерня, три-чотири рази на тиждень, або сто мілілітрів свіжого гранатового соку, який ви робите також з кісточками, і його пити три рази на тиждень. Найкращий час, коли з'їсти гранат, це після основної їжі. Так, це не помилка. Більшість фруктів зазвичай ми рекомендуємо на перекус, але гранат буде ідеальний після таких страв. Риба, особливо жирна, лосось, скумбрія – це кращий антиоксидантний ефект.
М'ясних страв, бо зменшує окислення жирів після їжі, салатів з оливковою олією, теплих каш, гречка або кіноа. Чому? Антиоксиданти граната краще працюють, коли в шлунку вже є жири. Це підсилює їхню дію та дає довший захисний ефект для судин. І я кажу всім своїм клієнтам, що з'їсти гранат після обіду працюватиме як маленький антиоксидантний щит. Якщо у вас слабкий апетит або втома, краще гранат їсти в першій половині дня. Зранку гранат дає легку енергію, вітамін С, покращення концентрації. Ідеальна каша білкова, наприклад, гречка, кіноа або пшениця, плюс ложка зернят, або йогурт кокосовий і жменя гранату. Якщо ви хочете їсти менше солодкого, особливо на вечір, з'їжте гранат після вечері. Він знижує тягу до десертів, дає солоденький, але без різкого стрибку цукру, розслаблює судини після вечірньої солоної їжі. І це мій улюблений лайфхак для жінок, які ввечері шукають щось солоденьке до чаю. Перед тренуванням невелика жменя зернят дає легке підживлення, кращий кровотік, м'якшу витривалість, більше кисню в тканини. Гранат реально може покращити відчуття під час тренування. Коли ви вводите гранат в своє харчування, то приблизно через шість тижнів дійсно ви можете побачити різницю в своєму самопочутті. У вас стає більше енергії, менше запалення, краща витривалість, ви швидше відновлюєтеся після хвороби або після тренування. А тепер чого не варто робити? Не їсти гранат наче серце, якщо чутливий шлунок, не поєднувати з молоком. Не запивати гарячим чаєм, адже руйнується частина поліфенолів. Не з'їдати зразу два-три граната, адже може бути здуття. І кому варто бути уважним при споживанні гранату або гранатового соку? Людям із дуже низьким тиском, тим, хто приймає ліки від тиску, гранат може посилювати їхній ефект. Людям із гастритом у фазі загострення, тим, у кого є алергічні реакції на цей плід. Тепер ви знаєте, який цей плід корисний, то як його обрати в магазині, щоб не натрапити на якийсь не той продукт. Перше дивимося на колір і форму. Найкорисніший гранат має темно-червону або бордову шкірку, матову, не блискучу. Це ознака зрілості та високого вмісту антоціанів, антиоксидантних пігментів. Шкірка має бути трохи підсушена і натягнута, ніби вона обтягує зерна. Якщо вона гладенька і м'яка, фрукт недозрілий. А тепер послухайте гранат. Маєте відчути легкий дзвін. Постукайте по гранату пальцем. Стиглий дає дзвінкий металевий звук. Глухий означає, що всередині він переспілий або сухий. Відчуйте вагу гранату в руці. Обирайте важкий для свого розміру плід. Це означає, що всередині багато соку. Злегка натисніть, шкірка має бути тверда, без м'яких плям чи тріщин.
І моя порада як від дієтолога: найбільше антиоксидантів у темно-червоних, щільних, стиглих плодах, а не в рожевих чи надто блискучих. Зберігайте гранат в холодильнику. Так, він не втратить поліфеноли і соковитість його буде зберігатися аж до трьох тижнів. Ми з вами сьогодні розібрали цілий всесвіт від гранату до глибин клітинної енергетики. Уролітин А – це не магія, це не маркетинг і не черговий тренд, це реальна наука про те, як тіло може само себе омолоджувати, якщо дати йому правильне паливо і правильні бактерії. І тепер ви знаєте все, щоб максимально використати потенціал плода богів. І якщо ви хочете більше таких розборів про харчування, про продукти, які несуть нам молодість та здоров'я, про нутрицевтики і про те, як працює наше тіло, підписуйтеся на мій канал, поставте дзвіночок як нагадування. Більше про мене, про рецепти та корисні гайди в моїх соціальних мережах. Всі посилання в дописі під цим відео. Дякую за увагу!